Після дачі поїхав подивитися, чи є білі. Знайшов ось такого одного. Він дуже великий, але при тому дуже м'який, хробочливий весь. Знову був початок шортсом. Я дивлюсь, трава трохи припіднята. І отакі красені під листям. А на відкритому, на відкритій ділянці там нічого нема, поки що нічого не бачив. Таке відчуття, що хтось був, а тут, а тут нікого не було. Так, так що заберу ці також. Не знаю, які вони будуть, вдома вже розберусь. Полювання продовжується. О, тут навіть два їх. Я спочатку цей побачив. Бачите, все одно зверху ніжка хробочлива, а потім цей от молодий. Ну який. Опа. Раз. І цей. Ой, хробочлива ніжка, шляпка також. Отак. Ще два. Так, продовжуємо своє полювання. Я знайшов два білих в траві. Ну, тут така трава, тут підосичники ростуть. І я знайшов два біленьких, три білих, чотири білих. Хм, цікаво. Бачите, які в траві. А, ніжка вже все. Але нічого. От такі, бачите, відламався. Ми потім їх почистимо. Так, це раз. А чого ж я їх раніше тут не помічав? Я ж тут постійно ходжу. О. Бачите, які? Це все дубові. Два. Так. Дивимося ще. Ага, тут також два їх. Ще цей. Потім зразу ж поріжу, тут почищу. Так. Три. Я позаминулого року тут двадцять штук знайшов на цьому місці. В, тако, тако, в такому ж стані всі були. О. А де ж я був? Де ж я був? Де ж я був? А вони ростуть швидко. Вони ростуть швидко, бачите? Отак от. Потім гляну, може ще щось тут знайду. Поки що так. Ну, я думаю, це білий гриб. Я ж кажу, я тільки-тільки зайшов до лісу. Давайте. О! Дійсно. Біляк. Прикольно. І це на стежці. Я тільки-тільки зайшов до Брюховицького лісу. І вже перший біляк. Класно. Отакого білого знайшов.
Вже білого навіть на шляпці зверху. От. Та він старуватий трохи. Отакий. Потемнів вже, бачите. Засихає потрохи. Не знаю, треба глянути ще. Тут кажуть, гірка, тут постійно щось росте. О, і треба тут періодично шукати. Ну, це вже за сьогодні другий білий. І отакого маленького красення знайшов. О, також, бачите, шапинка потріскалась. От, від спеки, від посухи. Але він гарний. Отак от. Отакий. Явно нікого не було. Тому що, ну, отаке, такого просто бути не може, розумієте? Ось, ось такого реально не може бути. Я знаю, що тут крутиться мій знайомий постійно. От. От на тих от пагорбах Брюховицького лісництва крутиться мій знайомий. Ну і він любить збирати такі от речі. А я ніколи, ніколи на них не попадаю. І тут на тобі. Видно, його давно не було. І я знайшов ще одного, одного такого красення. Бачите, який старий, перевернутий. Але красень все одно. Супер. Ось якого чудового дубовичка я знайшов. Але насправді в лісі грибів не так багато. Е, різниця в часі між тим білим останнім і цим дубовичком складає десь хвилин, напевно, сорок. І між ними майже нічого не було. Ось сьогодні у нас перше липня, другий місяць літа. На вулиці спекотно, температура, я виходив, була двадцять шість. От. Але от спекотно, але навколо стільки комарів, просто капець. І цікава знахідка, я знайшов три гіропори синіючих в липні. Я не знаю, чи так має бути насправді, тому що я їх тут знаходив в основному у вересні, в кінці серпня, але то вже липень. О, дивіться. От. В гіропорів синіючих їстівна тільки шапинка. От. Ноги можна не брати, а шапинка якраз більш-менш нормальна. Хоча по смаку мені не дуже, але я буду маринувати. Така от знахідка класна. Ходжу по Брюховичам, шукаю гриби. І тут таке місце одне біля стежки. Я тут не один раз знаходив гіропори і почав придивлятись, думаю, чого сьогодні немає нічого. І Знайшов одного гіропора. В принципі, мені підказало, що вони є. Той факт підказав, що я знайшов один зрізаний. От. Бачите, маленький гіропор синіючий. Тобто вони почали з'являтись в липні. Хоча мені казали, що вони з'являються в серпні місяці, в вересні. От. А це є в липні. Тобто в липні є поодинокі екземпляри. Поїхав сьогодні в Рудно подивитись, чи є маслюки в сосняку. Ну, наразі зарано я туди приїхав. Маслюки є, але дуже-дуже малі. І знайшов я їх тільки в одному місці. О, по всьому лісі ходжу, брожу, нічого нема. І вийшов на одне таке от місце цікаве. Тут ми знаходили колись грибовики. І зараз я знайшов також дві штуки досить великих. Ну і гарних, в принципі. Не знаю, які, які вони будуть всередині, тому що грибовики люблять бути хробочливими. Але все одно знахідка на, на сьогодні шикарна. Слизовик Цератомікса порієва. Це є другий вид цератомікси, який я взнав буквально в цьому році. Перший це є цератомікса чагарникова. Вона відрізняється від порієвої тим, що виглядає наче маленькі кущики, а порієва більше схожа на такі, як губку, кущики губок, щось таке. Гарний, гарний слизовик. Як і інші слизовики, він є неїстівним.